Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Близнюки на серпень 2024 року. Отже, близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 серпня відбудеться новий місяць в 12 градусі знаку Лев, і для вас це третій сектор гороскопу. Про що ми говоримо, коли йдеться про новий місяць? Це, звичайно, коли в наше життя може прийти щось нове, нова енергія. У вашому випадку це може бути, наприклад, новий автомобіль, нова техніка, нова якась робота, нове підписання договору і так далі. Але є нюанс. Тобто щось це нове може у вас прийти в ваше життя, але вже починаючи з 5 серпня по 28 серпня буде ретроградний Меркурій. І я закликаю вас бути обережними в цьому плані. Тобто, якщо ви підписуєте якісь документи, до 2 серпня, тобто, якщо у вас в планах було купити новий автомобіль, нову техніку, новий телефон і так далі, то краще робити це, чим раніше, якби вже не 5-го, не 7-го і так далі. Але, звичайно, є нюанс. Наприклад, якщо ви коли-небудь розраховували свою натальну карту в інтернеті або звертались до спеціаліста, і ви знаєте, що в вашій натальній карті Меркурій ретроградний, це на вас просто може не діяти. Тобто на практиці може бути так, що навпаки для вас саме в цей період буде вигідний варіант на купівлю автомобіля, там знайомий продає, терміново виїжджає, дуже вигідна ціна, і ви ця людина, яка може собі дозволити це придбати, або саме в цей час знижки, літній розпродаж, все сезонний розпродаж, і ви розумієте, що там є модель там телевізора, яку ви хотіли, наушників, яку ви хотіли, чи холодильника, чи там пральної машинки, сушильної машинки, і ви розумієте, що це знак, це для вас. Може бути такий варіант. І ще, коли я вже переходжу на тему ретроградного Меркурія, ретроградний Меркурій – це час, коли добре щось купувати по акції, тобто коли є дійсно акційна ціна і хороша знижка, того що, наприклад, буває так, що в такий період, там, наприклад, як знижки на окуляри бувають на брендові там 50% чи, можливо, навіть 70%, я просто не знаю точно, не експерт.
От, і тоді це дуже вигідно придбати, наприклад, коли там окуляри коштували $400, а вони коштують 200. Ну, звичайно ж, це вигідно. От, тому є нюанси, які потрібно враховувати. Ну, загальні питання про ретроградний Меркурій, я думаю, вже знають всі. Це там не купувати нерухомість, не купувати автомобіль, техніку, але є нюанси, які пов'язані з вашою ж натальною картою. Наступне хочу сказати, що свій ретроградний рух, тобто транзитом, буде проходити Меркурій по знаку зодіаку Діва, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Що це означає? Коли Меркурій буде ретроградний в четвертому секторі, це означає, ви можете весь цей період займатися питаннями, які стосуються цього сектору гороскопу. Це, звичайно, питання, які стосуються нерухомості, місця вашого проживання. Тобто ви можете в цей час, до речі, дуже добре шукати нерухомість на покупку чи на оренду. І тобто для себе підшукувати вигідний варіант, тому що четвертий сектор – це про зміну місця проживання. Або це може бути ще питання, коли ви займаєтесь питанням нерухомості, які ви колись не доробили. Тобто це можуть бути питання спадщини. Наприклад, там дідусь, бабуся вам залишили квартиру, будинок, ви цим питанням будете займатися. Або, наприклад, батьки залишили, або тітка залишила, або <clears throat> і вам треба дооформити документи, які ви не доробили обов'язково. Або це ще може бути тема, пов'язана з ремонтом. Якщо, наприклад, у вас була якась квартира, ви розпочали там робити ремонт, потім, ну, так як це супердорого, вам бракло коштів, бюджет, ви вилізли з бюджету <laughs> повністю. І зараз ви можете займатися цими питаннями, що будете доробляти ремонт в квартирі, і це треба доробити так само по ретро Меркурію, доробляти, переробляти, все, що було в минулому, це дуже добре. Або, типу, просто якби приглядатись там, цей варіант, цей варіант, ну, тобто так. Наступне це 5 серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Венера, значить, це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу. А четвертий сектор гороскопу це сектор нерухомості, про який я багато говорила, і місце проживання. Може бути так, що вам нерухомість почне приносити доходи, наприклад.
Ви там підробите ремонт, якийсь санітарний чи не санітарний, і здасте цю нерухомість в оренду і будете мати пасивний щомісячний дохід. Або це може бути так, що ну, там так само дооформити документи, або може у вас це оформлено, може це вас не стосується питання всі по ретроградному Меркурію, може воно вже у вас є, все готове. Якщо це ваш варіант, може бути так, що ви вигідно продасте якийсь свій об'єкт нерухомості. От, і може у вас є, знаєте, деколи буває так, що у вас є квартира в будинку, і сусіди хочуть викупити, наприклад, поселити там батьків, або хочуть щось переробити, як в старих будинках буває, там дві квартири на поверсі. Так, я зараз говорю про такий старий фонд, там про польські люкси, Сталінки і так далі. Ну, просто, щоб ви мене зрозуміли, про які дві квартири на поверсі, Люба, <laughs> в новобудові. Нема такого. Ну, я говорю про інше. От, і буває так, що люди ну, можуть викупити за ціну, яка є вища за ринкову. Або, наприклад, там приїхала людина з-за кордону і теж хоче викупити там для своєї мами. Вона живе на другому поверсі, ви маєте квартиру на першому поверсі, вона каже, хочу тільки тут, там, Марина, я тебе знаю, продай, будь ласка, ми тобі дамо більше грошей. От, може бути так. І ви, типу, вигідно заробите зараз по Венері, якщо для вас це актуально взагалі. От, ще це може бути тема, яка стосується переїзду, еміграції, тому що так як четвертий сектор – це зміна місцевого проживання, ви можете кудись емігрувати, переїхати. Звичайно, еміграція – процес довгий, непростий, потрібно багато нюансів враховувати, але якщо у вас були такі плани, фінансові можливості на цей переїзд у вас будуть. Ось. Наступне, це значить повня, повний місяць, який відбудеться 19 серпня в 27 градусі знаку Водолій, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за навчання, так само за еміграцію, за переїзд, за все іноземне, за просто поїздку за кордон, за відпочинок. А повня – це завжди про завершення, про результат, про те, що, ну, закінчується щось в нашому житті. Тобто, як для вас це може бути? Це може бути так, що ви закінчили навчання зараз, в кінці серпня, наприклад, проходили якісь курси, тому що Зазвичай в серпні навчання не закінчується. Ну, може, ви там захищали, наприклад, магістерську, то вже закінчили в серпні. Або може бути так, що ви кудись їздили на відпочинок, у відпустку, і зараз відпустка закінчується, все, пора приступати до роботи. Або це може бути так, що ви взагалі працювали за кордоном, і зараз все, вертаєтесь додому, закінчився контракт, або просто набридло, або хочеться в рідні краї, типу, можете вертатися. Або це, ну, якраз у вас багато зміни місця проживання, може так працювати. Або може бути так, що ви просто там, наприклад, в своїй країні співпрацювали з іноземною компанією, зараз у вас може закінчитися контракт на цю співпрацю, тобто так може працювати. Наступне – це Сонце, адже 22 серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Тобто тем на еміграцію у вас дуже багато. І коли там буде знаходитись Сонце в четвертому секторі, це означає, що якщо ви плануєте от зараз, вже в кінці серпня можна планувати, і Сонце там буде до 20-х чисел вересня, придбати нерухомість, зняти в оренду, переїхати, емігрувати. Це просто дуже хороший час, тому що Сонце, як наше світило, воно буде вам в цьому дуже допомагати. Тобто, якщо у вас були такі плани, мрії і так далі, то серпень місяць – це дуже вигідний для цього місяць, тому що зараз я перерахую. Там в четвертому секторі у вас знаходиться Сонце, Меркурій, Венера. В 12-му секторі у вас знаходиться Уран, це еміграція. Повний місяць в дев'ятому секторі, потім ще в дев'ятому секторі у вас знаходиться Плутон, ну це просто більша половина. Тобто близнюки, якщо ви так хотіли, не мрійте, не сидіть багато в інтернеті, в інстаграмі і так далі. Треба складати список, що потрібно реально робити, щоб це прийшло в ваше життя і прийшли зміни. І останнє, це Венера знову, в серпні місяці Венера два рази змінює знак. І зараз, 29 серпня, Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Значить, так як ви знаєте, що Венера відповідає за гроші, за красу, за кохання, а п'ятий сектор – це сектор задоволення, сектор дітей, сектор, значить, хобі, бізнесу. Це означає, можливо, вам хтось дасть гроші на бізнес, на ваше хобі, можливо, це тема, яка пов'язана з дітьми, будете більше часу з дітьми своїми проводити, або треба на них потратитись, щоб відправити їх в садик і в школу, <laughs> купити новий одяг, зошити, рюкзаки і так далі, заплатити за школу, за садок і так далі. Ну, гроші будуть.
І це може бути тема ще якби якоїсь поїздки, можливо, недалеко, так далі, можливо, відпустки. Ось такий дуже цікавий місяць чекає на вас, близнюки. Ще хочу сказати, що в серпні місяці 4 планети рухаються ретроградно. Це Меркурій, Сатурн, Плутон і Нептун. Тобто, можливо, якісь процеси будуть загальмовуватись, але це для вас дуже чудесний місяць, якщо у вас є плани на нерухомість, на переїзд, на все, що пов'язане з зміною місця проживання. Це дуже хороший час, тому не упускайте свій шанс. Ось, дякую вам, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням їх буду читати. І зустрінемось в наступних відео.